Незважаючи на складну ситуацію в країні, народний депутат України, президент громадської спілки Соціальний рух поваги Віктор Остапчук, виконує всі свої програми з підтримки дитинства. Зокрема, цього літа, як і минулого, Віктор Миколаєвич організував змістовний відпочинок дітей зі свого округу, що потребують особливої опіки в кращих дитячих оздоровчих центрах країни. Ситуация в стране очень сложная, непростая, но причем тут дети, поэтому взрослые должны ситуацию сегодня, как говорится, разруливать, а дети должны, в общем-то, сегодня отдыхать, учиться, в общем-то, работать над собой, и поэтому наш вот рух по ВАГе, как в прошлом году, так и в этом году ту программу по детей ну, фактически выполнит на 100%. Единственное, есть, конечно, проблемы с тем, что наш детский оздоровительный центр Мрия Юпатури стал для нас чужим. Мы надеемся, что это временное явление. Но детки отдохнут вместо Черного моря, отдохнут в Бердянске. Эти дети, которые заслужили право, которое они завоевали в конкурсах для отдыха в Юпатории. Народний депутат особисто приїхав в табір лісова казка, що недалеко від Куп'янська, аби переконатися дітлахи в захваті від відпочинку. Мені все, все тут подобається, Я взагалі не хочу домой уїжджать. Здесь очень много друзей у меня появилось. Здесь очень хорошие вожатые. І в лесную сказку» приїхав перший раз. Тут хорошо кормят, тут є басейн, тут є батут. Басейни, сучасні спортивні майданчики та багато іншого з'явилося в дитячих оздоровчих центрах Південної Залізниці під час докорінної модернізації, яка була проведена за ініціативи та під керівництвом на той час начальника залізниці Віктора Остапчука. Сім років назад. Ми с вами прийняли рішення, що всі наші детские оздоровительные центри должны пройти реконструкцію соответствовать 21 веку. віку. Хорошо, що ми успели это сделать. Крім дітлахів свого округу, народний депутат опікується також маленькими гостями з Донбасу. 40 детей из Краматорска сегодня уже размещены в детском оздоровительном центре Сосновой Лужковке. И, в общем-то, проплачены все в общем -то, вопросы, которые касаются сегодня пребывания деток там. Я сегодня буквально три часа назад был у них. Дети в хорошем настроении, в общем-то, и постепенно приходят в себя. Завдяки Віктору Миколаєвичу, юні жителі Краматорська, що відпочивали в таборі Сосновий, а також родини зі Слов'янська, які проживали в сусідньому таборі Прометей, змогли побувати на останньому чемпіонаті України синхронного плавання. Чемпіонат проходив в басейні локомотив. До речі, в тому, що місто Харків вважається столицею синхронного плавання України, чимала заслуга Віктора Остапчука, який багато років підтримує цей красивий вид спорту та є віце-президентом Федерації синхронного плавання України. Мне понравилось, как они там танцевали с водой. Мне больше понравилось, как там девочек награждали медалями и давали им букеты. Там были участницы помладше и постарше, но те участницы, которые помладше, они очень сильно старались, и я за них очень сильно переживала. Ой, хотелось бы пожелать, конечно, стабильности в стране, мы очень за вас переживаем, правда. Вам спасибо, что вы нам подарили сегодня кусочек добра, теплоты. Нам це дуже ну, приятно. Ми взагалі благодарны, що нас сюди привезли. Ми когда їхали, ми не ожидали, что що так все буде красиво. Девочки взагалі молодці. І так настолько все синхронно, от диміна, просто... що данчані теж не підкачали. Да, Донецька область лучше выступала, виступала, да. молодцы. Літо час шкільних канікул та веселого відпочинку. Та не усі діти мають сьогодні можливість поїхати до дитячого оздоровчого табору. І так важливо, коли поруч є дорослі, яким не байдуже доля дитини. Дитячий оздоровчий центр «Сонячний» південної залізниці розташований в парковій зоні Харкова в селищі П'ятихатки, що зміни в таборі відпочивають більше 200 дітей, у тому числі діти з Борівщини, Ізюмщини, Шевченківщини та Куп'янщини, яким путівки до табору подарував народний депутат України Віктор Остапчук. Их отдыхает на каждой смене 15 человек. Всегда его присутствие мы ощущаем, потому что он опекается, он приезжает, интересуется детками, а как, что, куда, почему, а что не хватает, а может быть какая-то помощь, а может что-то купить новое нужно в лагерь. Поэтому мы настолько благодарны в этом году, благодаря ему мы имели возможность приобрести, нам подарили очень современные, хорошие микрофоны, для того, чтобы детки могли себя реализовать на сцене, могли получить качественный звук для исполнения своих песен и танцев. Сонячні зайчата як називаються маленькі мешканці сонячного, на розповідають про те, як цікаво їм живеться у таборі, скільки тут захоплюючих гуртків та розваг, який чудовий басейн та турботливі вихователі. Занимаемся футболом, баскетболом, волейболом. Ходим на разные кружки, ну, на фигурки, умелые ручки. Люблю ходить в бассейн, плавать, нырять, прыгать на батуте. Иногда мы стреляли из арбалета. Я выстрелил 20 очков. Мне тут очень нравится, очень хорошо кормят. У нас много кружків. Я хожу на веселые фигурки. Сліпило уже около 20 фигурок. Мне очень нравится. Розкрашувати не пропустил одного заняття, ні одного кружка не пропустив. Тут очень добре вважати. Ми всі тут чем то займаємося. Ходимо на футбол, играем в піанірбол, много полей для игры. Мені нравится ходить в басейн на разные кружки, Мы виступати. ну, делали. машина времени. Про ученого, який попадал в різні страни, і он попал в Україну і йому ну, там очень понравилось, і он там остался. Для Насті Скипчик поїздка до дитячого табору Сонячний стала нагородою за перемогу в конкурсі української вишивки. Конкурс організував для дітей народний депутат України Віктор Остапчук. В этом лагері мені очень подобається. Здесь очень хорошие воспитатели, много кружків. Я почала увлекаться квилингом. очень хороше друзі. Ми познайомілись, будемо далі общатися. лагеря. А ще в сонячному дуже люблять танцювати. Кожної зміни тут проходить велике танцювальне шоу майданс, в якому приймають участь усі діти. Коли ми приїхали до табору, тут саме тривала підготовка до цієї захоплюючої події.